Після цієї травми грудного м'язу, як далі твоя кар'єра розвивалася як спортсмена?
Це мене зробило сильнішим.
Угу.
Абсолютно. Я вже через 2 тижні я вже займався.
Угу.
Я не міг сидіти на місці, я розумів, що я маю, в мене ці результати будуть. Мені вже там в лікарні говорили, що ти вже на брусях можеш забути, віджиматися. Я не шив, воно все само зрослось.
Само зрослось, знав, це важливий момент.
Да, біцепс я шив, а грудну не шив. Ну, воно все само.
Сам сів там, зразу на площадці.
Да.
У мене не було скотчу, то я трошки відшив.
Да. Я почав відновлюватись, почав далі їздити по змаганням, по міжнародним змаганням. Вигравав там так само. Но там вже більш були медійні батли. Тобто на міжнародних змаганнях там вже придумували, наприклад, комплекс, щось із розряду як кросфіт,
Угу.
Угу.
воркаут, все разом взяти. Тобто там і присідання були з гірями, і виходи, і там утримання фермерської прогулки, наприклад, і так далі.